двадцять першого липня дві тисячі чотирнадцятого року стало трагічним для Лозівщини. В цей день танкова рота Олександра Лавренка вела бій із захоплення та знищення блокпосту терористів. Його танк потрапив у засідку. В жорстокому бою було знищено дві ворожі мінометні обслуги, але, на жаль, бойова машина Олександра підірвалася на потужному фугасі. Це був перший і останній бій у його короткому житті. Наш земляк Лавренко Олександр Миколайович, командир танкової роти дев'яносто третьої окремої механізованої бригади, разом з екіпажем танку героїчно загинули. Для Лозівщини загибель Олександра, люблячого сина, батька, чоловіка, стала справжньою трагедією. Це була перша втрата Лозівщини у цій війні. Лавренко Олександр Миколайович у дві тисячі п'ятнадцятому році був нагороджений орденом Богдана Хмельницького третього ступеня посмертно, а також недержавною нагородою орденом Народний Герой України. дев'ятого вересня дві тисячі шістнадцятого року указом Президента України Лавренко Олександр Миколайович був ушанований званням Героя України з врученням ордену «Золота зірка» посмертно. Вічна пам'ять і слава герою-земляку, всім загиблим лозівчанам, всім воїнам Збройних сил України, чиї серця перестали битися в ім'я Батьківщини. Слава Україні!
Героям слава!